Російський диктатор Путін прилетів до столиці Казахстану Астани. Його зустріли в аеропорту з усіма почестями. Пишуть пропагандистські ЗМІ. Додають, що Путін має зустрітися з президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Цікаво, чи він не сплутає, як його звати в черговий раз, і обговорити відносини між країнами. І зазначимо, що напередодні цього візиту Путін написав цілу статтю, де активно перераховував так звані переваги співробітництва і закликав Казахстан приєднуватися до БРІКС. Прикметно, що місяць тому, коли Казахстан відмовився подати заявку до БРІКС, Росія заборонила ввезення низки овочів з цієї країни. Також призупинявся і експорт казахського зерна до РФ. І це, от, знаєте, на фоні того, що російський рубль пробив чергове дно і зараз по відношенню до долара коштує 111 рублів. Російська армія використовує для атак по нашій країні колишні наші українські бомбардувальники Ту-160 і Ту-95МС. Розслідувачі проекту «Схеми» за серійними номерами і даними з міжнародних авіареєстрів ідентифікували 10 українських стратегічних літаків УРФ, які Київ передав окупантам ще наприкінці 90-х. Щонайменше 6 з них перебувають в бойовому складі російської армії. На бортах цих літаків тепер нові назви. Ось на цьому фото, давайте розбиратися, зафіксований колишній український бомбардувальник, якого назвали на честь адмірала радянського флоту Микола Кузнєцов. До передачі Росії в Україні він мав бортовий номер 10, з'ясували розслідувачі.